Друзі, доброго дня! Сьогодні у цьому відео я би хотів вам простими словами розповісти, що таке фінансовий моніторинг банку, на прикладах показати ситуації з реального життя та розібрати суми, при яких вам заблокують картку чи рахунок на основі цього фінансового моніторингу. Також, продивившись це відео, ви будете розуміти всі ці, оці всі нюанси по фінмоніторингу і заздалегідь знати, будете знати, що можна робити, а що краще не робити з своїми фінансовими там потоками, переказами, зарахуваннями, картками та рахунками. І так, поїхали. Згідно з офіційної статистики, за перший квартал поточного двадцять четвертого року банки та інші фінансові організації заблокували у зв'язку з фінансовим моніторингом операції на суму понад один і три мільярди гривень. Це достатньо серйозна сума грошей за такий короткий період часу. І, звісно ж, що ці гроші зависли на рахунках і не повернулись, ну, більша їх частина не повернулась власникам. І так, фінансовий моніторинг – це перевірка банками кожного клієнта і, і кожної операції на значні суми грошей. Основна задача фінансового моніторингу полягає в виявленні операцій, пов'язаних із легалізацією або відмивання доходів, які отримані в результаті злочинним шляхом. Також це відноситься до фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення. Це, якщо так коротко, то це так загальне розуміння, що це таке з юридичної сторони. Йдемо далі. Як ви вже зрозуміли, до будь-яких операцій, до будь-яких операцій банк може примінити фінансовий моніторинг. І поки він буде розбиратися, що до чого і що це за гроші, які надійшли вам на картку або на рахунок, банк заблокує вам цю картку, рахунок, і по факту ви ці гроші не зможете використовувати до певного періоду. Йдемо далі. Якщо банк заблокував вашу картку чи рахунок по причині е, перевірки фінансового моніторингу, то в будь-якому випадку банк попросить вас надати документи, підтверджуючи походження е, оцих грошей, які вам надійшли на картку або знаходяться у вас на рахунку. Давайте пропоную на прикладі розібратись. Наприклад, у вас є брат чи сестра, і ви продали батьківський будинок по спадщині. В результаті друга частина грошей за проданий будинок буде направлена на другого спадкоємця, на рахунок або картку. Банк бачить, що сума, яка надійшла на рахунок, занадто велика і перевищує норми фінансового моніторингу. В такому випадку ваш рахунок буде заблоковано або картка на основі фінансового моніторингу. Як ви вже зрозуміли, на ваш рахунок було зараховано велика сума. Це все є нестандартною операцією, і, як я вже казав, була перевищена сума фінансового моніторингу по фінансовому моніторингу. Пізніше розкажу про ці ось суми. І так, виникла така ситуація. Що робити в такому випадку? В такому випадку все просто. У вас є офіційний документ, який підтверджує, що це гроші по спадщині, ну це я по прикладу, да, кажу.
Підтверджує, що це гроші по спадщині, і надавши до банку документи цієї спадщини, де вказано, що ви один із спадкоємців, банк відразу розблокує вам цю картку або рахунок і поверне вам ці гроші або дасть можливість далі користуватися цими грошима. Як ви вже зрозуміли, для розблокування рахунку чи картки варто надати документи, які підтверджують походження цих коштів, які були зараховані вам на рахунок. Якщо ви не надасте документи, які підтверджують походження коштів, тоді ваш рахунок не розблокують і гроші на цьому рахунку будуть лежати десятиліттями. І так, які суми надходжень попадають під фінансовий моніторинг банку і коли в результаті буде заблокована ваша картка чи рахунок? Пропоную розібрати ці нюанси на цифрах. І так, банк зобов'язаний уточнювати джерело походження коштів, якщо сума готівкових фінансових операцій становить понад чотириста тисяч гривень або рівноцінну суму у валюті, тобто це десь десять тисяч доларів або дев'ять тисяч євро, десь так приблизно. Також запит може зробити, також банк запит може зробити і при меншій сумі у випадку, якщо е, побачить нетипові для фізичної особи, для власника картки або рахунку, нетипові фінансові операції. Як правило, нетиповими фінансовими операціями можуть бути велика кількість дрібних зарахувань від різних відправників на картку або рахунок. І в результаті загальна сума зарахування за місяць становить значну суму. Це нетипові операції, на яку звернуть увагу в банку, можна сказати, в першу чергу. Також, як приклад, можу можу заблокувати картку, якщо на ваш рахунок надходять гроші від, наприклад, виграшів в онлайн-казино. Банки бачать, що гроші надходять від казино, і в результаті будуть блокувати ці рахунки, так як гроші можуть надійти з казино, які ведуть, наприклад, там свою діяльність без ліцензії, не в рамках закону, і тому можуть заблокувати також ці гроші. І так, як ви вже зрозуміли, просто так зарахувати на ваш рахунок велику суму грошей або навіть невелик, невелику суму грошей від підозрілих організацій приведе до блокування картки чи рахунку. Тому варто заздалегідь розуміти ці наслідки. Також на моїй практиці була ситуація, коли дівчина прийшла в банк, відкрила картку і на наступний день на цю картку перерахували один мільйон гривень. Звісно, їй заблокували цю картку і цей один мільйон гривень вона не змогла зняти. Ці гроші вона до сих пор, до сих пір не отримала, так як не надала документи, підтверджуючи їх походження. Як потім, як згодом виявилось, в цій ситуації відправник хотів вивести велику суму грошей за рахунок того, що він роздробив цю велику суму грошей і відправив по одному мільйону гривень на різні, на різні рахунки, на різні, на різних людей. Тобто він не промоніторив цю ситуацію і в результаті він втратив всі гроші. І в результаті гроші не змогли так зняти ті, кому він відправив ці, ці гроші.
В закінченні цього відео я би хотів попросити вас в коментарях нижче написати, якщо у вас ситуація така, що вас, що фінансовий моніторинг банку заблокував вам карту, написа-, описати свою ситуацію, написати, е, якщо вам відома причина, чому вам заблокували картку або рахунок, для загального розуміння, щоб всі знали, по яким також причинам, які не були оголошені в цьому відео, можуть заблокувати картку. Також просимо підписати вас, підписатись на цей канал, щоб отримувати наступні цікаві відео. Всього найкращого.